Людоньки, всім привіт! Давненько у нас не було <laughs> електромобілів на каналі, свіжих, свіжопригнаних з Німеччини, та й в цілому не було звітів по пригону автомобілів. Власне, трішки виправляюсь. Не сезон, плюс питання з розмитненнями, оплатами зараз доволі таки суттєві є. Саме тому і автомобілів свіжопригнаних на каналі ви бачите мало. Бачили, маю надію, що далі піде все трішки жвавіше. Я зараз їду на автомобіль, який попередньо був опублікований в телеграм-каналі. Везу його новому замовнику. Він прямує до міста Київ. Зараз проїжджаю місто Рівне. Автомобільчик уже практично розряджений. Не тому, що я там десь щось погано розрахував чи ще щось зробив, а тому, що заплановано декілька тем по цьому автомобілі, які хочеться висвітлити, відзняти. І от я зараз якраз запланував зарядку в населеному пункті Антопіль. Тут є хаб великий, де можна і заїхати зарядитися, і познімати. Якраз ніхто не заважатиме, тому що попередньо є заправка ОККО, там теж потужні зручні зарядки, але там е, трафік, шумно, дорога поруч, а тут тихо і спокійно. І одразу хочу перепросити за те, що автомобіль сьогодні у нас доволі таки брудненький буде, тому що хоч і восьме квітня на дворі, але таке враження, наче десь на небі хтось сидить і грається тумблером. <laughs> То вмикає, то вимикає літо і зиму почергово. То сніг лупашить, і добре, що автомобіль приїхав тільки на зимовій гумі. Не добре, а добре, що саме зимова гума на ньому стоїть, тому що класно, коли саме два комплекта є в автомобілі. Зараз якраз заїжджаю, один порт вільний. Бачите, тут трафік доволі таки активний. Ставимось на зарядочку і буду вам розповідати, що тут у нас сьогодні приїхало. А приїхало щось цікаве, як ви бачите вже по попередньому зображенню. Отакий гольфік в білому кольорі. Одразу почнемо ззовні. Він не в простому глянцевому білому кольорі. Це у нас Oryx White, як називає його виробник. Це у нас білий перламутр. Він зараз дуже-дуже гарно переливається на сонечку. У нас, як бачите, незвичне лобове, воно має підігрів. Єдине, що у нас трішки визбивається зі всієї концепції зарядженого <laughs> e-golf, це ці диски шістнадцятого розміру. Так би, якби сімнадцяті в нього були, було б взагалі е, топчик. У нас тут Full L E D фари, тому що вони в e-Golf дуже часто бувають дві лінзи, виглядають як Full L E D, але не мають вирізання асистента D L A. То тут у нас є якраз повний комплект. Камера асистентів на лобовому склі. Є у нас радар фронтального асистента і є у нас, звісно ж, адаптивний круїз-контроль, датчики парковки перед-зад, є у нас омивачі цих фар, гума, як я вже сказав, попередньо зимова. Є безключовий доступ на передніх дверях, дзеркала незвичні, є у нас значки мертвих або сліпих зон. Тут у нас тонування, звісно ж, салон Тканина, це Comfortline від стандартного сьомого гольфа. Далі Ambilight, синій колір на дверних картах, підсвітка порогів, складання дзеркал, підігріви, електросклопідіймачі, датчик світла дощу, звісно ж. Тут ви вже бачили цифрову панель приладів, пробіг вісімдесят вісімсот двадцять два, мультикермо, синя строчка. Ну, в e-Golf, в принципі, це база. А всі асистенти у нас, дивіться, що у нас є. Lane Assist, мертві зони, адаптивний круїз-контроль, або можна інвертувати на лімітування, обмеження швидкості, фронтальний асистент, тобто автомобіль на швидкості, якщо ви десь трішки відволічетесь, він загальмує, але від тридцяти кілометрів на годину це все працює. Панель приладів, можна навігацію сюди вивести, дуже велика кількість різних параметрів, тобто доволі цікаво це все виглядає таким чином. Топова мультимедіа, побуває восьмидюймова, тут у нас дев'ять і два дюйма, це Discover Pro повністю з ще дротовим AppConnect активованим у автомобіля є. А, він не запуститься повністю, давайте якось виключимо. Ні, камери ми не побачимо тут, але вона тут є, тобто є камера заднього виду, яка відкривається в значку, клімат двозонний з підігрівами, і в автомобіля є тепловий насос. Тобто заряд, як бачите, доволі таки не слабенький, дуже гарний косметичний стан, як на такий пробіг, тобто пластик, в принципі, от рукоятка, вона ще не дуже і затерта, як і, по суті, саме кермо. Воно не має протертостей, прям таких. Сліди використання, звісно, є, але ж вісімдесят тисяч, і це не трасовий автомобіль, це у нас електричка, електромобіль, який їздить зазвичай по місту. Сіре, ну, Comfortline виконання повністю, оздоблення по картам, дзеркало з автозатемненням. Тут все, звісно ж, з підсвіточками. Такий цікавенний гольф. А що у нас позаду? Позаду тут практично без зауважень. Є також вставочки, але вони не підсвічуються. На жаль, топові ліхтарі, але в e-Golf вони, ну, як в базі бувають. Динамічні поворотники. Багажничок. Повний комплект у нас тут є зарядка і подовжувач. Все в оригіналі, звісно ж. Тут у нас аварієчка, знак аварійної зупинки і ремонтний набір з компресором тут іде у гольфа. В принципі, база для нього, тому що е, запаска повноцінна туди не влазить. Стан косметики дуже гарний. Одразу я вибачався ще на початку відео, бо в дорозі автомобіль по такій погоді дуже брудний. Стан карти задньої обшивки дуже-дуже гарний. Порт у нас є швидкий, тому що e-golf бувають без швидкого порту. Для багатьох це якраз таки не є проблемою, тому що автомобіль в цілому, якщо навіть в максимально сприятливих умовах, може пробігати біля двохсот п'ятдесяти кілометрів. І це доволі таки недалеко, тому дуже часто їх купують для того, щоб їздити, ну, на недалекій відстані навколо свого дому і заряджають вдома, і швидкий порт не потрібен. Але от для перегону, чи коли іноді треба десь поїхати на далеку відстань, Це якраз таки дуже і дуже потрібна штукенція. Приймає він на борт до сорока кіловат, в залежності від температури і зарядженості самої батарейки. Отакий гольфік, друзі, новому власнику в Україні став з усіма витратами, з доставкою, але до Львова, з розмитненням, яке є мінімальним на ці автомобілі, з сертифікацією. Автомобіль зараз сертифікований, чотирнадцять вісімсот євро. У нього повністю нефарбований кузов, тобто в оригінальному лакофарбовому покритті, ну і доволі непогане наповнення по асистентам, як я вважаю. Ну, в принципі, топові фари, всі асистенти, навіть сліпі зони, безключовий доступ, якраз для автомобіля, в який ти сів, встав, сів, встав постійно. Це дуже крута опція, дуже крута штука. Денні ходові вогні, але знову ж таки це база для e-golf. Отакий автомобільчик хотілося вам, друзі, показати, продемонструвати. Є подібний в телеграм-каналі, але трішки більш заряджений. Посилання на телеграм-канал є в описі до відео. Переходьте, підписуйтесь, слідкуйте. Там я регулярно публікую автомобілі від перевірених дилерів, перевірені моїми колегами. <laughs> І маю сказати, що ці автомобілі зараз в більшості своїй роз'їжджаються якраз таки для українців, які мешкають в країнах Європейського Союзу або навколо них. В Україну зараз доволі мало всього заїжджає, через що ви мало, в принципі, автомобілів і бачите. Власне, дякую за увагу. Якщо автомобіль сподобався, тисніть вподобайку, думки, коментарі лишайте внизу під відео. І до нових зустрічей. Друже, ти теж заряджений, бачу, такий наелектризований. <laughs>